Гідність – це не просто слово, це наш внутрішній стержень, який не зламати ні страхом, ні війною. Це чесність із собою, здатність робити правильний вибір навіть тоді, коли ніхто не бачить. Українська молодь сьогодні проходить випробування, яких не знали попередні покоління. Війна забрала спокій, але дала розуміння цінності життя, свободи, людяності. Волонтерство стало способом довести – гідність – це дія. Ми вчимося, щоб будувати майбутнє, шукаємо себе у творчості, технологіях, культурі. У кіберпросторі ми можемо бути голосом правди, в екологічних ініціативах берегти планету, у навчанні відкривати нові можливості для себе і країни. Гідність – це наша відповідальність, це вибір бути сильними, навіть коли боляче, це віра в себе, у свої цінності, у свій народ. Ми – покоління, яке знає, внутрішня сила починається з поваги до себе і перетворюється на повагу до України. Гідність – це наша зброя, наша свобода, наша Україна.